Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам послухати дуже цікаву народну притчу, яка називається «Сила слова». Жили-були маленькі жабенята. Якось організували вони змагання. Їхньою метою було вибратись на вершину вежі. Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитись на ці змагання, посміятись над їх учасниками. Змагання розпочалося. Ніхто із глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертись на вершину вежі. З усібіч лунало: «Це дуже-дуже складно, вони ніколи не досягнуть своєї вершини. Жодних шансів, вежа для них зависока». Маленькі жабенята почали падати один за одним. Деякі намагалися підстрибнути вище. Натовп все одно кричав: «Дуже важко. Жоден не зможе цього зробити». Ще більше жабенят падало з висоти на землю. Тільки одне піднімалося все вище і вище. І, доклавши великих зусиль, воно єдине дісталося таки на вершину і перемогло. Усім було цікаво дізнатися, як йому це вдалося. Де в нього знайшлися сили не впасти з висоти? Але жабеня-переможець виявилося глухим. Воно просто не чуло, що глядачі не вірили в його сили. Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти сумніви у твоїй душі та не вірять в твій успіх. Вони забирають у тебе віру у власні сили. Не забудь про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у себе і свої сили. Пам'ятайте, малята, що словом можна образити людину. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі, дітки!